Звання почесного юната області сьогодні присвоїли губернатору Івану Мовчану вихованці обласної станції юних натуралістів. Голова обласної державної адміністрації сьогодні завітав до цього позашкільного закладу на екскурсію. З роботою станції Івана Мовчана знайомили працівники та вихованці закладу. Губернатора зустрічали директорка закладу Ольга Драгомирецька та вихованці станції. Юнати подарували гостям нагрудний значок станції.
Коли ми зустрічали нашого губернатора, ми вручили йому значок. Це показує те, що він є почесним юнатом нашої станції, і він залюбки може до нас приходити на заняття, приймати активну участь також у роботі станції.
Одна з соціальних ініціатив президента України – це збільшити кількість дітей, охоплених позашкільною освітою, збільшити кількість позашкільних закладів.
Минулого року, як був головою державної адміністрації Джига, зайшов на секцію вчителів серпневу перед навчальним роком, каже, а що, хто це тут? Позашкільники. А що такі є? Що це таке? То я думаю, що Мовчан почув про рік дитячої творчості в Україні, в області закрутив своєю службою всю цю роботу і зараз, звичайно, відвідують позашкільні заклади.
Гостям презентували присадибну ділянку, де на площі в 200 квадратів гуртківці вирощують овочі та фрукти, доглядають за пернатами, провели губернатору екскурсію теплицею, зокрема показали кактуси та самотужки вирощене бананове дерево.
Різноманітні види курей, і бійцівських, і декоративних, також декоративні голуби, золотий мисливські фазани, павичі, представник ссавців домашніх тварин вислочерева в'єтнамська свинка чорна на прізвисько Фрося. Мені здається, губернатор був задоволений і, можливо, трішечки вражений тим, що в центрі міста є отаке господарство.
Перебуваючи в цьому закладі, ви вже також відчули, яка тут атмосфера, яка тут стан такий душі всіх керівників, і як вони все-таки трансформують все-таки цю духовність до діток, до тисячі цих молодих людей, які тут навчаються, які хочуть отримати ті базові знання і по відношенню, скажімо, до рослин, і по відношенню до тварин.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».